Так, всім привіт! Нарешті настала осінь, час грибів. От виїхав в ліс і, в принципі, хоч хотів би підбити невеличкі підсумки по своєму мопеду, електрокарпачу. Що, що було за цей час, як він себе показав. Так як наїздив на ньому вже більше тисячі кілометрів, порахував тільки поїздки на роботі, це десь близько вісімсот кілометрів. І а помимо роботи, це, це взагалі, це, я думаю, що там можна було десь в раза два прибавляти, і було б те, що було б. Так що, в принципі, він, він це витримав. Ну, в принципі, знаєте, перший проект, не знав взагалі, як це все покаже по собі. Хотілося вірити краще, що там якийсь час поїжджу, все воно буде нормально, хоч якісь кошти відіб'ю. Ну, що він буде триматися дотепер і, і взагалі ще б скільки проїздив, ну, я, я не знаю, що йому треба робити, щоб побити цю систему, якщо там дивитись, щось підрегулювати, якщо що там. А так, в принципі, все круто. От, наприклад, якщо взяти чисто електронну схему, ту, що я складав, ту, що я сюди монтував, вона взагалі ні разу не зазбоїла і ніяких проблем не було там. З проводами, щось відпало, щось заглючило. Взагалі, не зля... ну, Несмотря на те, що там брав дешевий контролер двигуна, там двигун по, по низу ринка, там, блін, акумулятор сам складав там якось з того, що було. То, в принципі, я результатом дуже задоволений, що з електронікою взагалі не було ніяких проблем. А от якщо брати мопеда в цілому, а саме платформу оці Карпати, це, як по мені, прям жах. От, беручи, наприклад, передню вилку, це просто соплі. От я не знаю, взяти, наприклад, зараз вилку, мабуть, до якогось електровелосипеда, такий середненький бюджет, мені здається, вона набагато краще працювала і була б якось, можна сказати, міцніша. Ця, це просто, ну, взагалі жах. Все болтається. Це, ну, я розумію, що мопеду не, <laughs> не два дні. Задні аморти були мертві з самого початку. Вони підстукують. В принципі, якщо брати саму раму, в принципі, плюс-мінус нормально. Все інше, блін, це, ну, радянщина, звісно. Хотілося б мені не один раз думав за цей час, щоб взяти е, якусь нормальну сучасну платформу з нормальною вилкою, з нормальним ходом вилки, там, заднім, заднім маятником, там, і встановити е, щось потужніше. Е, ну, більше всього, що так і буде. Е, буду, захот... Хочеться мені зробити щось більш потужніше, таке, щоб можна було прям їхати по, там, не знаю, по таким ось горкам, як в лісі, просто стрибати, і щоб все це витримувалось, трималось кучі, щоб ти себе нормально тримав на дорозі. У нас, ви знаєте, дороги такі куча е, ям і різних е, перешкод, щоб можна було це дуже швидко і класно об'їжджати, е, без ризику, що щось відпаде, там, блін, колесо, вилка і все. Коли на це не звертав уваги, але якщо подивитись, е, наприклад, спереду або ззаду, можна побачити, що колеса відносно маятника і вилки, вони зміщені в якусь одну сторону. Ну, в даний момент вони в праву сторону зміщені. Просто, ну, взагалі, <clears throat> як сказати, завод і ці інженери, які розробляли, я їх взагалі не розумію, нафіга робити. Ну, ясне діло, що просто на, на швидкість і на маневреність там, і на міцність це не впливає, але, блін, ну коли ти їдеш попереду, наприклад, і їдеш за ним, і ти дивишся, що те колеса, блін, ну не так, як треба стоять. Ну, ну, що, ну як так можна робити, блін, це...
Ой, я не знаю, це совєтські розробки, це, це що то з чимось. Е, в принципі, що там іще таке? В принципі, <clears throat> все трошки потерлось, поїздило, тому що експлуатував кожен день, кожен день їздив. Е, увагу е, приманює цей апарат прям дуже конкретно, що в потоці, що десь коло магазина ставлю, всі звертають увагу, що це. В принципі, сам я цим апаратом задоволений. Е, По коштам, е, скільки я за цей сезон, я, можна сказати, їжджу на ньому вже, ну, місяці чотири безперервно. І в- по, ц- їжджу по цей день. От на сьогодні там е, жовтень, е, там дванадцяте число чи щось таке. І, в принципі, на ньому ще можна буде добре кататися. Е, в шлема, е, там екі- екіпіровки ніякої в мене немає. Е, В принципі, якщо б це все було, можна було б ще поїздити там до плюс п'яти, е, і було б все нормально. Зараз так, без нічого, трошки вже холоднувато. Е, с- е, Там питали мене частенько, що з приводу там документів, реєстрації, чи є якісь проблеми. Е, і що я вам скажу, проїздив я ці всі чотири місяці без шлема, по трасам, е, де такі напружені потоки, е, куча поліцейських і всього такого. І що скажу, поки що мені щастило, е, дуже часто з ними пересікався, можна сказати, за день бувало і чотири рази, просто отак один на один. Але, не знаю, або мені просто адекватні е, поліцейські попадали, того що е, якщо людина адекватна, вона розуміє, що це за апарат, на чому воно, і, і, і навіть вас не зупинить. Якщо якийсь е, вже не поліцейський, а вже, мабуть, як сказати, е, <clears throat> по-другому е, зупиняє, то вже, м, в принципі, можна зразу розраховувати, що то у вас вже будуть якісь головні болі, щось треба вже придумовувати, якось вже з ним це все вирішувати. Е, Бо якщо адекватний, я, я думаю, що, ну, їх нічого не цікавить, крім своїх там якісь статистики там, і якоїсь там балів. Коли їм треба це все заробити, тоді воно і працює. А так, скільки я бачив правопорушень, робилося, і ці всі споглядали, і нічого не було. А тут, я думаю, на якомусь мопеді, м, просто помаленьку їдучи, ну як помаленьку, швидкості, до, до речі, мені достатньо. Тобто зірки, які я показував у першій частині електрокарпат, ну, е, не в фінальній частині, е, м, то я нічого не змінював, всі зірки, це все так, як було, повністю залишилося. Е, Що поставив ці резиночки на на вилку. Хотів зробити так якось, щоб там забезпечити від пилу, все таке. Трошки підмазав. Хоч мені писали, що вона не змазується, але там була біда така, що сам, самі втулки пластикові, вони вилітали і разом з вилкою, якщо, ну, нічого не підмазувати. І я думав, чуть-чуть додав змазочки, надів ці шпильники. І або пильники е, такої поганої якості, або більше всього, що це е, просто не масло стійка резина. Та й все, нічого більше всього. І вони, можна сказати, один він наполовину вже розпався, що дуже ех, погано, тому що, блін, дуже багато потратив на це часу і здоров'я, щоб поставити їх туди, воно там все позакисало. Це була ще та історія з цією вилкою. І вони не ви-, і вони виїзд-, та вони навіть не виїздили один сезон, можна сказати. Так що то так. Що там далі? Ну, з приводу резини. Резина так собі, да, вже радянська. Хотів навіть один раз змінити, але мене відговорили, що такої якості резина, як зараз продається, вона, ну, вона там пару сезонів і, і все. І це дуже добре, якщо вона цей сезон не виїздить. А оця дубова резина радянська, вона, в принципі, ще, мабуть, і, і мопед переживе, якщо так <clears throat> робити. Далі. Е, ці, що зробив поворотники, світло і все таке. В принципі, дзеркала взагалі круто видно. Е, поворотники. Е, у місті це просто must have. Це навіть якщо ви щось будете думати робити, е, своє щось на якійсь там платформі, поворотники це, мабуть, саме важливе. Це вас позбавить дуже багатьох проблем. І нормально вам буде комфортно рухатись у потоці там, з багатьма машинами. Я просто аби записав, в якому я кожен раз там рухаюсь вечором і ранком по потоці. Там, ну, взагалі там <laughs> просто машини від мене десять сантиметрів проїжджають по трасі на швидкості. Е, тому дзеркала і поворотники просто робіть це навіть е, не... <clears throat> Це саме головне. Далі. Що там по движку скажу. Тут, тут же ж, як я вам раніше розповідав, тут е, в редукторі е, пластикові шестерні. Е, показали вони себе непогано.
Цей двигун, як я і говорив раніше, він набагато тихіший, набагато тихі, ну, комфортніше їхати в потоці, там не так звертають уваги, як на металевих шестернях. У мене він був, це просто, ну, космо, космолет, там він на триста метрів чуть його, що, що відбувається. Тут, в принципі, дуже все швидко і класно. Е, набиваю я постійно, розбирав я цей редуктор разів вже п'ять, мабуть, е, постійно додаю туди змазки. Е, тут така фішка, що, ну, змазка, хоч я брав якусь там і круту типу, але вона, ну, погано тримається на, на цих шестернях. Вона постійно е, при обертах вона просто від центробіжної сили вона злітає, вона розкидається їх по корпусу, і вона сідає на низу, і просто взагалі, тут, якщо його відкрити, там просто сантиметр під шестернями змазки, але вони ніяк не попадають на ці шестерні. Тому для кращої роботи от раджу брати цих тюбіків там два-три зразу, щоб набивати так, щоб це, наприклад, була ця висота не сантиметра, а там сантиметри з якимись десятими, щоб як би воно там не було, можна було б, щоб ця змазка попадала постійно на шестерні. Це просто у, у рази, в десятки разів е- <clears throat> продлить срок служби вашого двигуна. В принципі, мені його, ну, вистачає, дивлюсь по зносу, все дуже круто. Цепок пару раз підтягував. В принципі, навіть підножка. <laughs> Мене дуже хейтили за цю підножку, так я розумію, <laughs> про що ви. Вона мені теж не сильно, як сказати, подобається, але вона оказалась міцніша, чим я думав. В принципі, цей раз їжу, ні разу не відпадала, все, все дуже круто. З приводу акумуля... акумулятора перенести на середину теж я дуже про це серйозно задумувався. Просто так у мене під рукою металу немає, замовляється просто час в магазин їхати, а я, блін, я лінивий капець. І плюс часу не так багато. І так я по цей день їжджу, а вже думав, якщо буде можливість там робити ще якийсь процес, тоді вже буду, в принципі, ну, займатися солідно і зроблю цю всю коробку нормально, красиву, щоб це туди класно поміщалося, без е, ніяких люфтів, без ніяких цього. І так, в принципі, Зараз на керованість я не, не так, щоб сказав, що керованість якась погана, але, ну, понятне діло, якщо це все буде внизу, центр тяжесті посередині, це завжди буде краще. Це зрозуміло. Тим більше, я ж кажу, що зважаючи на цю вилку і аморти, аморти просто дуже повезло, що це від мотоцикла Яви, наскільки я розумію, тут аморти. Тому це все, в принципі, добре працює, амортизує і навіть зі мною. Плюс я, буває, частенько навіть сюди вантажу якийсь груз, там може це буде навіть і десять кілограм, і все це прекрасно їде. Якби це <laughs> не це. Потужності, я ж говорив, цього движка хватає, навіть контролера цього маленького, то що тут стоїть, е, акумулятор по двигуну, всі ці збірки, е, я вже записував по них окреме відео, як це все я складав. Просто якщо цікаво, там знаходите, як я складав акумулятор, електроніку, налаштовував це все через програму, це все рекуперації. І, ну, в принципі, за це все час, скільки я їжу, ні разу в мене не було, що напруга опускалась там, там більше, менше п'ятдесяти вольт. От я не, не знаю, що це за фішка. Просто, може, я ніколи не викатував його. Ну, зрозуміло, коли ви тиснете ручку газу, на ньому їдете, то да, напруга просідає там до, там, до сорока восьми вольт. А от коли ви, ну, наприклад, зупиняєтесь, і щоб він там постійно показував там, хоча б менше п'ятдесяти вольт, такого ні разу в мене не було. І е, той, що заявлений пробіг, що я вам там колись казав, що там сорок кілометрів чи п'ятдесят, я щось на це, це взагалі трошки не те, тому що е, виходить як, коли ви збираєте ось акумулятор е, і ставите Б М С, вона у вас нова, ось вона світиться, видно, вона у вас нова, і вам треба, щоб Б М С правильно щитував ємність акумулятора, вам треба по-хорошому його розрядити прям там до, на дев'яносто п'ять відсотків і, і зарядити там, наприклад, на дев'яносто вісім там, чи скільки сто. І тоді е, Б М С буде розуміти це співвідношення, напруги, всього цього, і правильно буде вам е, показувати ємність, скільки у вас залишилось, скільки там е, ви потратили і все таке. Е, так як я ніколи його не заїжджував до кінця, е, я по цей день не знаю, скільки тут ємності. Тому що я проїжджав, я ж так як кажу, більше сорока кілометрів, і ні разу, да, Б М С там показує, що вже там остається десять відсотків, але по напрузі, просто навіть в їзді, коли ти давиш на повну ручку газу, а я скажу, що я на ньому їжджу тільки в такому режимі, повністю на відкритій ручці газу, наприклад, з дому я стартую, їду додому, Постійно відкрита ручка газу. Я там не їду там кілометрів п'ять, там ото таке. Ну, коли це потрібно, звісно, але я постійно на ньому даю жару, я його не щадю у цьому, ну, в цьому плані. І я ніколи не бачу, що там напруга менше сорока восьми вольт падала. Щоб його викатати прям нормально, це треба їхати з кимось, що вдруг чого, там просто його закинути десь на якийсь прицепик. Так я не можу так людей напрягати, а по місцю я просто, скільки б я не їздив по своїх цілях, я не можу його викатати такий, ну, в такому режимі, як я їжджу, я його не можу викатати там до, до, до дев'яноста п'яти відсотків розряду. От не буває в мене такого. Хоча акумулятор всього-навсього двадцять ампер годин, але, блін, і вага така нормальна, і я не маленький. І, в принципі, знаєте, ну, я з приводу цього я дуже був здивований, тому що я думав, що акумулятор — це взагалі слабе місце цієї всієї техніки, що це так буде десь в магазин по місцю проїхати. А так виходить, що я за день проїжджаю, наприклад, якщо це робота, це, ну, кілометрів двадцять чотири, от туди і назад. І так, ну, може не кожен день, але практично кожен день так їжджу. Ось так. Тому, в принципі, що хочу сказати, що якщо у вас є якась <laughs> техніка, яка залежалась, і можна, в принципі, не такий двигун, а мотор-колесо, то мотор-колесо є свої плюси і мінуси з приводу, ну, якщо порівнювати з цим. По ціні, то буде набагато дорожче, але у вас не буде ні ціпків, ні зірочки, буде велика швидкість по замовчуванню. Якщо ви візьмете ще потужне пряме мотор-колесо, в принципі, я думаю, що то буде і непогано. Я вирішив піти таким шляхом, тому що це було набагато простіше, дешевше. І вдруг чого, якщо там двигун щось відмовиться працювати, його легко, в принципі, на чотирьох болтах зняти, поставити другий і поїхати. Можна потужніший, можна слабший, можна металом редуктором, можна, ну, взагалі, різновиди різні.
Так що, скажу, тормоза у мене передні так і залишились. За те, що працює тормоз двигуном, я тільки скидаю ручку газу, в принципі, він зупиняється. І самим тормозом я користуюсь дуже рідко. Це більше по місту, якщо така жвава, жвавий такий трафік, де треба часто зупинятися, дуже швидко розганятись, і в такому режимі то так. По-іншому я цими тормозами я взагалі не користуюсь. І от таке, в принципі. Хотів, да, читав ком- коментарі під фінальною версією, дуже багато хотів щось змінити. Чесно, хотів, <laughs> просто загорівся і те, і те, і те. А потім, знаєте, от все наче їздить, все тримається. І ти думаєш так, ну, буду я вкладати, куплю ці, ці метал, ще вкладуся сюди, перероблю багато чого. А чи є взагалі резон на цій платформі далі його робити якимсь е, кращим? Е, але в цій платформі є дуже великий плюс. Ви задумайтесь, коли ви будете щось робити своє, наприклад. Е, я на ньому, наприклад, їжджу по тротуарах, там, е, по місту, там, можу десь в якихось людних вуличках проїхати. Е, коли це була б якась техніка вже така побільше, типу мотоцикла, це, по-перше, що привертає погляди і там різних органів, так ще і, ну, не сильно комфортно проїжджати в якихось вузеньких вуличках між людьми і все таке. А це воно більш-менш, можна сказати, по розміру велосипеда. Тому це дуже не такий прям незамінний плюс цієї платформи, хоч вона така не сильно, я б сказав би, хороша. Плюс мені підкинули були <laughs> раму від верховини, тупо верховина, але людина попросила мене переробити. Але коли я глянув, що там треба буде змінювати, саме по кузовні, там, там все мертве. Кроме самої рами, там взагалі все мертве. Тому з таким бюджетом переробки, ну, людина просто не захотіла далі це, тому що це віднови сам мопед, потім зроби, постав цю електроніку, і воно вже не сильно цілесообразно. Ось, наприклад, цей мопед, це я взяв його в свого батька. Він був в прекрасному, в принципі, стані. Так, була там потертості, ржавка, але в цілому нормальний стан.
Якщо да, тут є моменти, де що можна ще під, підзамінити все це, але в цілому, в принципі, на ньому можна їздити. Тому у мене всі витрати пішли тільки на перелаштування їх, його на електро і все. Якщо у вас там треба його буде повністю ще оновляти, то в принципі це вже треба подумати, чи, чи буде в цьому якийсь смисл. По комфорту це земля і небо між велосипедом. От їздив я на велосипеді, і на цьому це, ну, взагалі, ти на цьому їдеш, ти просто розслаблений. Цей руль, багажка, зробив виніс трошки, трошки ж підніжку, щоб було комфортно їхати. І я вам скажу, воно дає своє в, в далеких поїздках. Я там п'ятнадцять кілометрів в одну сторону я просто не відчуваю. Ну, типа, я пролітаю його взагалі. Тому електровелик — це прям біль. Хоч, хоч, хоч там був і амортизація, і все таке, але, блін, ні, не моє, не моє то вже. Може, якщо габарити там поменші, це, то, в принципі, можна було б і на велосипеді. Так, то ця техніка просто не, незамінна. Погано, що не можна вдвох на ньому, навіть сідушка не, не дасть це все повести. Але, але, в принципі, для одного взагалі шикарно. Тут все ж спинки не, не вистачає, взагалі можна було б їхати на релаксі на такому взагалі. Це. І движок я закрутив по струму повністю, наскільки це можна було. Якщо ці всі межі зняти електронно в контролері, який у мене під багажкою, відкрив би, але зараз немає чим, то движок просто, ну, рве і мече. Це взагалі. Зараз виставив такий економний режим, може за рахунок цього він так довго їде на цьому, на одній зарядці акумулятора. Зарядка наповню у мене трьохамперна, сороковосьмивольтова, взагалі акумулятор сорок вісім вольт, ну це так рахується максимальна зарядка, хоч тут залізофосфат шістнадцять банок, і там должно п'ятдесят вісім і чотири, наскільки, чи п'ятдесят вісім і вісім вольт, але такої зарядки, ну, напруги в мене ніколи не було. Я на банках виставляю не три шістдесят п'ять, це максимум, а три п'ятдесят п'ять, щось таке я виставляю. Е, ну, для цих акумуляторів краще не дозаряджувати, чим перезаряджувати. Так що майте на увазі, якщо хочете довго на ньому кататися. Якщо ви хочете там нормально просто там сезон викатувати його, ставте все по максимуму, всі обмеження зняти, і тоді можна на ньому жарити прям конкретно. Я не знаю, правда, скільки ця вся вилка, <laughs> маятник і все це витримає, тому що я не міняв ні резинки, нічого. А в принципі, якщо це все замінити, було б дуже непогано. І в принципі можна було б навіть якийсь час ще поїздити.
Так що от таке. Задумаю, у мене є ще плани ще по якихось там декількох проєктах. Так що буде час, буду це все записувати, буду викладати. Цікава ваша взагалі думка по цьому всьому. Так що ось таке. В принципі, те, що хотів показати. Сьогодні такий хороший осінній теплий день. Сонечко. Бо до цього вже, мабуть, два тижні лив дощ. В принципі, навіть на своєму мопедику не можна було виїхати нікуди. Сьогодні якраз все пушка-бомба. Так що добре, до зустрічі тоді. Щасти вам, будьте здорові. Так, ну що, їдемо. Така у нас доріжка, в принципі. Об'їжджаємо трошки перешкоди. Так, тут акуратно між деревами. Так, рекуперація трошки підзарядом. Підзаряд. О, ці гілочки, правда, не сильно хороша штука. І, в принципі, їдемо. Їдемо, їдемо. Нормально справляється навіть по лісу. І це він ще закручений насмерть. Якщо дати йому ще потужності, взагалі тут можна було кросовий мод робити. Зараз виїжджаю на, на дорогу і поїдемо.